Досить крові, продекламував кат, коли ніж, загнаний мені поміж ребер, стримів у спині. А я подумав, скулившись весь від болю, що як він схоче ще й лікувати мене? Для мене Стус – це не поет там з підручника, да, якась видатна особистість зі сторінок. Ні, це, ну, це брат, <laughs> це друг, це той, хто нібито був завжди поруч, і е, нібито ми з ним радилися, коли е, в Донецьку боролися за перейменування або там робили якісь е, акції, да, і продовжуємо боротися за перейменування. Ніби він разом із нами горланив пісень е, в донецьких двориках. Е, і е, це той, хто поруч. Це е, той, з ким немає дистанції епохальної, да, або вікової, або такої е, взагалі смішної дистанції, як смерть. Е, це той, силою якого можна причаститися в будь-який момент. Як, власне, і силою всіх, хто є поруч. Да, і ми кожен від кожного мож, можемо трошечки, трошечки підзарядитися, да, силою, енергією і, і прагненням. Е, тому що нас об'єднують, е, об'єднують спільні цінності і спільні мрії. І е, я впевнена, що Василь Стус – це перш за все мій земляк, друг, брат, побратим у боротьбі, а вже потім особистість з історії. Дякую.